Біблійних текстів все-таки є один любимий. Спочатку він був нелюбимий, бо я його не розумів. Я мучився. Я знав, що таке, я знав чотири двадцять три з приповісток, і цей текст мене приваблював тим, що, що мене було відчуття, що він надто важливий. Він дуже важливий, він категорично серйозний. Я його читав і не розумів, читав і не розумів. Часто цей текст вивчали на пам'ять в старі часи. Хтось з вас його на пам'ять вчив коли-небудь? О, четверо, троє людей знає. А можеш?
Усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя.
Дуже дякую. Хто не почув? Понад усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. І знаєте, я розумів тут е, декілька речей, але все-таки декілька речей не розумів. Наприклад, я не розумів, е, що значить походить життя. Ну, це означає, що від нього залежить все життя, а тому цей текст надто важливий, надто важливий. Але потім я е, почав розуміти, що слово «стережеться», яке вживається два рази, воно головне, бо воно два рази вживається. І як це сестер, серце стерегти? Ну і, звичайно, щоб розуміти це, тут надто багато усіх нюансів є. Дивіться, самий перший нюанс медичний. Коли ми кажемо слово «серце», у нас всіх є отут зліва серце, чи у когось справа. <clears throat> Це кулак, отако трохи зігнутий. У чоловіків триста грам, у жінок грам двісті п'ятдесят. І, власне, десь між грудною клітиною і легенею знаходиться цей насос. Чотири камери формують, е, власне, два насоси. Вся кров по великих венах попадає в праве передсердя. З правого передсердя воно попадає в правий шлуночок. З правого шлуночка воно, а шлуночок – це ось цей ритм насоса, виштовхується, і кров іде у легені. Для чого кров попадає в легені? Абсолютно вірно. Наші всі органи внутрішні і зовнішні залежать від кисня. Є кисень, є життя. Якщо ви перетиснете палець і не потрапляє кров, що, що міняється по кольору? Синіє, а по температурі холодає. Спочатку холодає. І е, небезпека. Власне, потрапляння кисню в кров принципове. Так ось, перед тим, як рухатись далі, кров десь мусить взяти кисень. Тому малий кровообіг – це наповнення крові легеням. Потім оця наповнена киснем кров потрапляє в ліве передсердя, з лівого в лівий шлуночок, а там товстіші стінки, і, відповідно, сила виштовху більша.
І кров іде в саму віддалену точку нашого організму. Подивіться декілька фактів про серце, вони вражаючі. На двадцять п'ятий день після запліднення вже починає битися сердечко в немовляти. Це тільки пів процента від усієї маси тіла. За хвилину оцей насос перекачує від чотирьох до п'яти літрів крові. Звичайно, коли студент розслаблено сидить на лекції, то чотири. Але коли студент погнав на баскетбол, то це може бути тридцять літрів крові. За хвилину. За добу сім тисяч літрів, а це сорок ванн, хто вміє, хто любить собі е, ілюстрації будувати. За добу сто тисяч ударів і за сімдесят років це два з половиною мільярда скорочення і нагнітання сто п'ятдесят шість мільйонів літрів крові. Це гігантське озеро. І це все наше серце. Так ось, дивіться, в чому особливість нашого серця. В тілі нашому серце має видатнішу роль, воно не може зупинитись. Коли серце піде в отпуск, то ми підемо до Господа. Можна відрізати одну нирку і жити далі, відрізати півлегені і жити далі, врізати шлунок і жити далі, можна, е, можна втратити очі і жити далі, руку вжити далі. Ну не можна кусочок серця відрізати і жити далі. От серце, серце не можна вкоротити, і серце мусить ритмічно битись безперервно. Ось оце ритмічне биття зробило серце центром. До речі, у всіх індоєвропейських мовах серце означає центр. Як ми називаємо середину дерева? Серцевина і олівця. Часом, коли журналісти пишуть про епіцентр, то літературно ще кажуть в серцевині міста. Або в серці міста, тобто в центрі. Оцим словом описується центровість. Власне, серце як центральний орган відповідальний за доставку крові до всього, і тому ми живі. Що, коли ми розуміємо, що від фізичного серця залежить фізичне життя, то що означає духовне серце? А ось отут на це треба хороший день досліджень, тому що кожний з цих пунктів – це годинка дослідження біблійних текстів. Наприклад, серце – це глибинна внутрішня сутність. Ось і апостол Петро каже про жінок, що цінне не зовнішнє, а людина внутрішньої краси, краса серця. Це Петра третій розділ. В Луки Ісус каже, що людина з доброї скарбниці серце добре виносить, а з лихої лихе. Тобто серце – це наша внутрішня правдива сутність, нічим не прихована. Серце – це орган духовного спілкування з Богом. Давид каже, цілим серцем шукаю тебе в сто вісімнадцятому псалмі. Петро апостол каже, Господа Христа святіть в серцях ваших.
Далі, в Біблії серце – це так само все, що відповідає за душевні прояви. Серце таким чином, весь емоційний світ, серце бентежиться, устрашається, засмучується, радується, веселиться, журиться, мордується, вболіває, розслаблюється. Далі. В біблійній мові серце означає орган волі. В серці приймаються рішення. Наприклад, у нас з ними одне серце в Дії апостолів. Мати одне серце з ними означає прийняти рішення, плекати єдність. Тобто це орган волі. А ще в біблійній мові серце мислить. І сказали вони, Ісус побачив, що вони сказали в серці свому. Тобто вони подумали. Подумати – це, власне, проговорити в своєму серці. Чи проговорити в серці – це подумати. І від серця виходить зло. Тобто в серці приймаються рішення. Перед тим, як обманути, є прийняте рішення в серці. Перед тим, як подивитись не туди, є прийняте рішення в серці. Від серця виходять рішення. І врешті серце – це вмістилище совісті. Власне, якщо і совість десь гніздиться, то це в серці. Знаєте, що унікального? Єврейське поняття серця – це вся людина в цілому, і дух, і душа, тіло. До речі, оця градація дух, душа, тіло, ми її більше від греків запозичили. Бо в біблійній мові серце має перевагу. Скажу, що е, в Біблії серце – це є ось оця глибинна центричність всього фізичного, душевного, духовного. Серце – це ми в цілому, такі, як є. І скажу, друзі, що із-за того, що серце займає ось отаку роль, нам дуже важливо знати, що наше серце зіпсуте і гірше за все. І наше серце кожної нормальної людини через гріхопадіння серце кам'яне. Що мусить статися? Ви знаєте, що в сімдесятих роках почалися робитися пересадки серця. І згодом ці операції стали успішні. Що треба зробити, щоб відбулося спасти людину, в якій серце відмирає? А знаєте, що стається з людиною? Вона сіріє, чорніє, вона не може ходити. Зробила три кроки. Фізичної сили ніякої немає. Із-за того, що немає роботи цього насоса. Чекають донора. Уявіть собі, щоб зробити пересадку серця, хтось мусив вмерти.
Думали про це? Що донорство у серці – це смерть. Людина попадає в аварію, ще якихось дванадцять годин серце живе, хоч людина вже мертва, лікарі констатують смерть, і тоді є можливість операційно витягнути серце, його спеціальним приладом зберегти в посудині і пришити. І воно приживається. Коли я це осмислив, я подумав собі, це неймовірно. Для того, щоб нам дати нове серце, хтось мусив життя віддати. Нема заміни серця без втрати життя. І коли Господь Ісус прийшов на землю, то єдина, яка його ціль була, це хрест. Померти, щоб ми змогли зробити те, що і Єремія пророкував. Я дам їм серце пізнати мене. Дам їм серце. Смерть Ісуса і віра наша в Нього – це подароване нам серце пізнавати Ісуса. Нове серце, Єзекія каже, дам, нового духа у ваше нутро, викину камінне з вашого тіла і дам серце з плоті. Власне, через віру в Ісуса, і сповідання Ісуса, і Його хресної смерті ми дістаємо нове серце. Ще раз звертаю вашу увагу, в цьому тексті ось цих два повторюючих слова. Стережи, стережи, стережи. Друзі, мало знати про серце. Тобі треба навчитись його стерегти. Яким чином стерегти серце? Бог дав для цього все. І скажу чесно, що мені було важче оце слово в цьому тексті, мені далось найважче. Я не знаю, хто мене напоумив, підозріваю, що Дух Святий, бо я почав читати медичну літературу про серце. От коли ви думаєте про фізичне серце, як його берегти? Що треба робити, коли щось з серцем не так? Прошу? В лікарню.
Коли щось, коли щось не так, чи просто берегти?
Ну, давайте спочатку, от коли щось ти відчуваєш не так.
Зменшити навантаження.
Навантаження зменшити, тобто лінтяєм зробити більше.
Ну, хай буде так, так.
Помірні навантаження. От вам уже дві філософії. Один каже, нічого не робити, другий каже, робити, но менше. Змен... Да, ну добре, те саме. Зменшити навантаження. Ще. Вітаміни їсти. До лікаря піти. А що лікар припише? Прошу? Таблетки. Ну, мудрий лікар, дурний дасть таблетки зразу, а мудрий зробить кардіограму. Мудрий е, зробить діагностику. Тобто дослідження серця починається з діагностики. Так от, я стверджую, друзі, що Господь придумав для нас діагностику.
Причому ця діагностика з нами постійно. І ось оця молитва вражаюча Давида. Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Про що молиться Давид? Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце. Він визнає, що він не знає свого серця. До речі, друзі, тут сидячих сто процентів ніхто не знає свого серця повністю. Мудрий духовний християнин постійно пізнає своє серце. Знаєте, по чому видно, що ви не знаєте свого серця? Коли ви кажете, ну да, я це зробив, але я не хотів, я не хотів, ну, ну я, я не хотів цього. І ви здивовані, що ви таке вчудили. Так от, оце здивування – це незнання себе. Яким чином Бог виконує, відповідає на молитву Давида? А Бог у життя Давида посилає Саула, який ганяється, щоб убити його. І ось раптом Саул, стається так, що Саул іде в то місце, куди навіть королева одна ходить. Ось, по нужді. І там виявилося в цій печері Давид з вояками. І йому кажуть хлопці, ну ось прийшов час, це Бог дає його в руку твою, убий. Бо ворог, він хоче тебе вбити. Тому тут треба діяти на випередження. Тим паче він не просто думає вбити, він за тобою вже ганяється місяцями. А що Давид каже? Ні, я, я не буду піднімати руку на царя. Бог його поставив на царство, і нехай Господь його забере. Знаєте, що це було? Так було два рази. Це був справжній тест на владолюбство. Я думаю, зроби це Давид, ми б не знали видатного царя. Тому що тест на владу був пройдений, він, виявляється, все робить по порядку. Інша історія в житті Давида. Армія на війні, вечір, цар подрімав, поїв, вийшов від безділля погуляти, і тут сусідка душ приймає. На вулиці, як є. Чого вона там душ приймає саме на вулиці перед е, вікнами царя, це велике питання. Але що цар мусить саме на цю сусідку дивитися, це теж велике питання. І причому все, що він побачив в тій сусідці, було таке, що він її рішив запросити на чай. І, власне, ви знаєте, чим закінчилася ця історія і що вона показала? А вона показала, що в серці царя є гнилизна. І причому сліпота така, що Богу довелося пророка послати і сказати притчу, коли цар вибухнув справедливим судом, пророк від Бога каже, це ти. Виявляється, негідність серця була така, що він навіть осліп.
В житті Давида, нагадаю вам ще спадкоємця Саула, який біг край дороги і кричав «Убивця!» і всякими словами поносив царя. І йому що воєначальник каже? Давай ми його. Цар каже, ні, Господь йому дозволив. Це теж був тест. Що я хочу сказати? Коли ви будете досліджувати Писання, ви знайдете способи, як Бог тестує наші серця. Гляньте, повторення закону, восьмий розділ. Будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині. І ось вже сорок літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм. Чи будеш ти держати заповіді Його? Що ми маємо в цьому слові? Твоє життя, твоя дорога життя – це пізнання твого серця. Всі труднощі в твоєму житті – це пізнання твого серця. Гляньте на цей слайдик і запам'ятайте собі назавжди. Нічого в житті християнина немає просто так. Звичайно, є речі по нашій дурості. На Господа не треба списувати наслідки нашої дурості. Але некомфортні ситуації, неочікувані випробовування хвороби і аварії, несправедливі рішення, важкі, неприємні люди, конфлікти ситуації, вони дані нам, щоб показати нам наше серце. Люди і обставини, труднощі й біль допускаються Богом для того, щоб нам виявити наш внутрішній стан. І коли, брати і сестри, ви скажете, а чо мені, а чо зі мною? Це означає, що ви все ще дурні, щоб прийняти Боже коригування. Бог не завжди каже, це тобі за то. Більшість ситуацій не за то, а для того, щоб форматувати тебе. Бог так зробив серце, що воно м'яке, воно піддається форматуванню. І чим швидше ти приймеш життєві обставини і некомфортних людей, тим благословенніше піде твоє життя, бо ти будеш ходити по житті, розуміючи, Бог має зі мною справу, Бог ліпить з мене щось. У пророка Єремії є видатний образ, він бачить гончара, який з глини робить те, що хоче, потім зіжмякує і робить спочатку. Бог отак, як гончар з глиною, хтось уже майстер-клас по глині проходив? Це дуже хороша вправа, рекомендую. Якось з дочкою ми сходили, ще раз хочеться. Для мене це образ дуже біблійний. Отак як глина податлива і гончар її ліпить, так Бог ліпить нас. Коли ти при черговій ситуації знервуєшся, чого він такий, чого це таке, успокойся, вдихни три рази і скажи: Господи, З якою рисою мого характеру ти працюєш? Коли в черговий раз ви будете сердитися на свого чоловіка чи дружину, якщо ви одружені, на своїх батьків чи співробітників, спитай себе: Господи, а чого ти мене вчиш? До речі, є ще деякі види труднощів. Наприклад, християни не планують грішити, але буває так, що вони... Вам знайомий такий кран? Ти його закрив, а він так кап, кап, кап. Так от, в ряді християн гріхи – це от так типу протікає їх серце. Вони не хочуть грішити. Ну там щось протекло, там протекло. Тобто це означає, що в твоєму житті є якісь допущення, є якісь погляди, є якісь вірування небіблійні, неправильні. Отже, якщо ти виявив, що в твоєму, в твоєму внутрішньому світі є оці протікання, то ти мусиш розуміти, що тобі є над чим працювати. І Господь задумав практику, як працювати над серцем. Що цікаво, коли я читав статті по медицині, що радять лікарі? Я, до речі, два роки тому, чотири перед війною пішов, і лікар мені виявив проблеми з серцем. Знаєте, що він перше сказав? О, правильно, дієта. От такенний список, чого не їсти, і такий список трохи коротший, що їсти. Шашлик категорично. Жарене там всяке категорично. І, власне, червоне м'ясо треба замінити на біле, зменшити м'ясо взагалі, збільшити овочів і фруктів. А в кого є надлишкова вага, треба обмежити вуглеводи, каші, борошна, макарони, солодощі, щоб знизити вагу. Це я цитую лікаря Амосову. Отже, на наше фізичне серце впливає харчування. Я собі думаю, Господи, яка унікальна твоя мудрість. На наше духовне серце теж харчування впливає. Ми є те, казав колись Авіценна, батько медицини європейської, хоча й арабом був, ми є тим, що ми їмо. І в духовному світі це взагалі абсолютна правда. В духовному світі е, ми маємо, е, власне, цілий світ харчування. У словах Павлових знаходимо: не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом, розмовляючи між собою псалмами, гімнами, піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві. Тобто від чогось ми відмовляємося і щось ми вводимо.
У багатьох християн вони відомі тим, від чого вони відмовились. І я вам скажу, що це дуже мало. Це тільки півсправи. Відмовитись від чогось означає, що ти чимось замінив. До речі, в Псалмі сто дев'ятнадцятому є таке дуже злюче речення правдиве. Їхні серця нечутливі, наче ожиріли. А я знаходжу задоволення в твоєму слові. Чуєте? Їхні серця нечутливі, наче ожиріли, а я знаходжу задоволення в твоєму слові. Від того, що ти споживаєш, ти будеш або духовно ожирівати в негативному сенсі слова, або збудовуватися. Що ми споживаємо? Ми споживаємо людей. Уявіть собі, все те, що ви слухаєте, впливає на вас. З ким поведешся, від того й наберешся. З ким поведешся, так тобі й треба. Тому що ти вибираєш, хто з тобою і хто біля тебе. Люди, які біля тебе п'ять років, вони на тебе вже вплинули і вже вплинули на твоє формування. Розмови, просто базар, просто балаканина ні про що впливає на нас. Медіа, яке ви споживаєте, електронне і друковане, ну зараз друкованого вже майже немає, е, музика і кінематографія, телебачення і ток-шоу, ігрові шоу. Я би тепер, е, о, тепер треба додати TikTok, Reels і Shorts. Все впливає на твій світогляд. А знаєте, як YouTube побудований? Те, на що ти дивишся довше, ніж дві секунди, тобі висвічується більше. Тобто, YouTube прийняв основну предпосилку серця, і за твоїм уподобанням, на що твоє око зависло, те тобі і вилітає, і вискакує. Журнали, газети, книги. І навіть ваше нечитання все одно впливає на вас, бо ви слухаєте. І все це формує вас. І Писання нам е, е, говорить про те, що е, те, що в світі цьому, це пожадливість. Пожадливість. І коли дати підсумок усьому медіа, то я скажу, що наше сучасне медіа е, пророкує, провокує і розвиває еротизм і розгнузданість. Релігійний синкретизм – це суміш всього, крім Христа. Хаос, обман і сумніви, ненаситимість розваги і егоцентризм. Я і на мені все, на моїй розвазі все залочено. І ось тому для нас дуже важливо навчитися розуміти, що ми не можемо як працювати з нашим серцем. Ми не можемо Господу дозволити працювати з серцем, якщо ми не фільтруємо те, що у нас входить. Дуже відома фраза Сковороди, як на мене, це парафраз слів Ісуса про те, чим наповнене серце, те говорять уста.
У апостола Павла є дуже потрясаючий текст. Я його люблю з Колосян. Слово Христове нехай перебуває у вас щедро. У всій мудрості навчайтесь, застерігайте самі себе. Кого ви маєте вчити? Самі себе. Кого сестри мають вчити? В першу чергу самі себе. З вдячністю, співаючи псалми, прославлення, духовні пісні. До речі, ось оце реальна фотка. Це кольоровий, кольоровий, як це називається? Ні, не М Р Т. Прошу? Саме просте в старі часи чорно-біле було. Рентген. Це кольоровий рентген. Це кольоровий рентген серця. Чого мені ця фотка цінна? Ви бачите, що серце оповите тонюсінькими капілярками. Що це значить? Виявляється, оцей пахальний орган вимагає живлення крові також. Він, котрий живить кров'ю все тіло, потребує живлення сам. Друзі, це така видатна ілюстрація того, що нам без живлення не прожити. І тому, відмовившись від певних речей, нам треба внести в життя слово. Нам треба внести в життя, збудовуючи бесіди. Ви вправі вплинути на ваших друзів, які падають вам на вуха. Тому краще шукати тих, які люблять Бога більше, як ви. Варто шукати тих, які читають більше за вас толкових речей. І варто шукати тих, які мають мудрість більшу, як ви. Вам буде більше толку. Власне, слово, коло спілкування – це має стати нашим харчуванням. Корисні, хороші книги збудовуючи. І останнє. Точно лікар скаже, треба тренування, фізичне навантаження. Тому брати, які сказали зменшити навантаження, нездорове так, а тренування – це просто катастрофічно принципове. В якому би стані поганому не було серце, треба ходити, треба робити вправи, треба рухатись. Виявляється, з мозгами так само, як з серцем, так само, як з мозгами. Чим менше їх вживаєш, тим гірше для них. Ти їх убиваєш. Від вживання регулярного зношуються тільки підошви. А серце і мозги, навпаки, стабілізуються. До речі, хвороби серця часто зв'язані з тим, що людина веде неправильний спосіб життя. Сидіння, офіс, крісло, малорухомий спосіб життя і ще й невірне харчування. Тренування. Друзі, тренування – хороше слово і для духовного життя. Я скажу, вже наш час вийшов, тому поклоніння, звичка читати і розмірковувати, піст і утримання, доброчинність – це все ці речі, які треба нам тренувати.
Ось тому, завершуючи, нагадаю слова Христа. Серце людських синів повне зла і за життя... Ой, пробачте, Христа, Еклезіаста. Серце людських синів повне зла і за життя їхнього безумства в їхньому серці, а потім до мертвих відходить. Це діагноз. І рішення. Апостол Павло каже, якщо ти визнаєш власними устами Ісус – це Господь, і повіриш серцем своїм, що Бог воскресив Його з мертвих, то будеш врятований. Будеш врятований. Амінь. Помолимось. Батько Небесний, дякуємо Тобі за те, що Ти в наше життя подав оцей постійний моніторинг нашого серця. Дякую Тобі за те, що Ти турбуєшся про нас. Дякую Тобі, Господи, за те, що в житті християнина нічого не відбувається без Твого допуску. А отже, Господь, подай нам стільки смирення, щоб приймати повороти наших днів, людей і ситуацій, як Твоє дисциплінування, виправляння і викривання нас. Господи Ісусе, дякую Тобі за неймовірне харчування, яке ми знаходимо в Слові Твоєму, в спільності християнській. Дякуємо Тобі за те, що ми маємо в Слові всі зразки тих тренувань для духа нашого. Молю Тебе, Господи Ісусе, щоб кожному з нас Ти допоміг і дав сили, якої Ти вже через Духа дав, щоб ми трималися ось Твого повеління, берегти серце своє. Господи, від нашого внутрішнього світу залежать всі сфери нашого життя. Дякуємо Тобі за те, що Ти замінив наше серце на серце, яке ми отримали в результаті жертви Христа. Дякуємо Тобі, Ісус, за те, що Ти Духом поселяєшся в нас, щоби ось цю працю зробити якісною і ефективною. Дякую Тобі, Господь Ісус, що і сьогоднішній день принесе нам якесь відкриття про нас. Дякуємо Тобі за те, що Ти не покидаєш праці над нами. Благословляємо Тебе. Амінь.